Як ви думаєте, може мати бути зачатою майже одночасно зі своєю донькою? А чи можна народити двійню від різних чоловіків? Якщо ваша щелепа ще не відвалилася, то ось вам останнє питання. Чи може народити дитину чоловік? І звичайно, що якби відповідь на ці три питання була ні, я б не знімав це відео. Ви думали, що знаєте про дітонародження все, але цей випуск переверне ваше уявлення про материнство. Це ТУМАЗАР, і сьогодні я зібрав для вас топ десять найдивовижніших запліднень, тож почнімо цю дивовижну подорож. Навіщо забирати сперму з мертвого чоловіка? Це реальна історія Анни Кларк. Її чоловік Майк, сержант морської піхоти, загинув у мотоциклетній аварії. Перед відрядженням вони обговорювали можливість заморозити його сперму, але не встигли. Втім, Анна знайшла лікаря, який погодився зробити це вже після смерті чоловіка. Для процедури тіло Майка транспортували на відстань понад сто шістдесят кілометрів. І дивовижно, але забір сперми можливий протягом тридцяти шести годин після смерті, а іноді й довше. Існує кілька методів це зробити. Пункція сім'яників, введення голки для забору сперми, хірургічне видалення придатків сім'яників, де дозрівають сперматозоїди, і електрокоагуляція – стимуляція простати <laughs> електричним імпульсом для викликання еякуляції. Таким чином, завдяки штучному заплідненню, Анні Кларк вдалося народити дітей від свого коханого. І це не єдиний такий випадок у світі. Першу таку процедуру провели у сімдесятих. Але все ж таки перша дитина за допомогою такого методу народилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. На даний час лише в одній клініці Каліфорнія Кріобанк провели понад двісті посмертних заборів сперми. Звертаються не завжди дружини чоловіків, а часто і їхні батьки, які мріють мати онуків. У багатьох країнах, включаючи США, законодавство щодо посмертного забору сперми неоднозначне. Часто, якщо чоловік за життя не дав письмової згоди, рішення приймають його родичі. Дехто вважає, що жінки, які вдаються до таких процедур, не змирилися з втратою і діють імпульсивно. Інші бачать в цьому спосіб зберегти пам'ять про кохану людину. А що думаєте ви? Заінтриговані? Тоді переходимо до дев'ятого місця. Чи можуть народитися абсолютно рідні брати з різницею всього у двадцять чотири дні? Не поспішайте, подумайте. Такий випадок дійсно трапився в США в сім'ї Джени і Джо. Не обійшлося тут і без сурогатної матері, в цьому і весь секрет. Джена та її тридцятидев'ятирічний партнер Джо пережили п'ять викиднів і тоді, щоб мати спільну дитину, вирішили скористатися послугами сурогатної матері. Нагадаю, що це жінка, яка виношує ембріон інших людей. І тут через чотири тижні Джена несподівано дізналася, що також вагітна, і цього разу змогла самостійно виносити дитину. Тому у жовтні двадцять третього року обидві жінки народили здорових хлопчиків. Джена свого сина Джозефа першого жовтня, а сурогатна мама Олександра на двадцять чотири дні пізніше. До речі, Джена мала двох доньок від попереднього шлюбу, і це вони на фото зі своїми молодшими братами, які рідні по батьку і по матері, і мають різницю всього у двадцять чотири дні. Але не менше дивують випадки, які знаходяться на восьмому місці моєї підбірки.
Чи можуть мати і донька бути зачатими майже одночасно? Це абсолютний науковий прорив і історія, про яку має знати кожен. дві тисячі двадцятий рік. Тіна і Бен Гібсони не змогли мати своїх рідних дітей і тоді вирішили скористатися донорськими ембріонами, які були заморожені двадцять сім років тому. Тільки вдумайтесь, якби цей ембріон народився через дев'ять місяців після зачаття, то вони з Моллі, так звати дівчинку, могли б бути майже однолітками і, хто зна, можливо б найкращими подругами.
Ми могли бути найкращими подругами, ну реально подругами.
Так, біологічно Тіна і Бен не батьки для Молі, але жінка виносила і народила цю маленьку людину самостійно. І цей випадок дуже цікавий, ось чому. Справа в тому, що коли пара потребує допомоги лікарів, щоб завагітніти, то зазвичай виходить більше ембріонів, ніж потрібно. Лікарі в основному переносять в матку один ембріон, а ще декілька залишають про запас, якщо перший не приживеться. Коли запліднення стається з першого разу, решта ембріонів залишаються непотрібними, і тоді батьки можуть попросити їх знищити, забрати на дослідження, ну або заморозити. Заморожені ембріони пара може використати пізніше, ну або ж віддати на донорство. Зберігають такі ембріони Національний центр донорства ембріонів США у рідкому азоті при температурі мінус сто двадцять вісім градусів по Цельсію. Так ось, пам'ятаєте, тридцять п'ять секунд тому казав, що це цікаво. Ось чому. До народження Молі про життєздатність старих ембріонів мало що було відомо. Вважається, що сучасна технологія заморозки дозволяє зберігати статеві клітини і ембріони необмежено довго, але на практиці це важко перевірити, тому що ембріони почали заморожувати в різних країнах близько сорока років тому, і єдиного їх реєстру не існує. В дві тисячі двадцять другому році рекорд Молі побили двійнята з Теннессі, їхні ембріони були заморожені тридцять років тому. Двійнята з дев'яносто другого року не перші в сім'ї, у них є ще четверо братів і сестер від одного до восьми років, народжені через Е К З чи донорів. Тож в певному сенсі вони старші діти, хоча і найменші. У цьому всьому є щось таке карколомне в дусі часу, в якому ми живемо. Ось так непомітно ми дісталися до сьомого місця. Хто в цій сім'ї тато, а хто мама, просто так і не розберешся. Вагітність двадцятитрьохлітнього Захада просто взірвала інтернет. Захад – це трансгендерний чоловік, що народився жінкою, а його партнерка, двадцятирічна Зія, ідентифікує себе як жінка, хоча при народженні була записана як чоловік. Вони вдвох були на гормональній терапії на шляху до повного трансгендерного переходу, коли усвідомили, що хочуть мати спільну дитину. І це стало реальністю, тому що яєчники та матка Захада ще не були видалені. Пара зупинила гормональну терапію на час зачаття, і вуаля, у лютому двадцять третього року народився малюк. Але його ім'я і стать батьки вирішили поки не розкривати. Схожа історія у Беннета Каспара Вільямса з Лос-Анджелеса. Це трансгендерний чоловік, який у дві тисячі двадцятому році став батьком, і він сам виносив свою дитину. Беннет припинив приймати тестостерон, щоб його яєчники знову почали працювати, і завагітнів природнім шляхом. Найбільше, каже Беннет, його засмучувало те, що під час пологів медперсонал називав його мамою. Навіть з пишною бородою пласкими грудьми та чоловічими гендерними маркерами на всіх ідентифікаційних даних, люди не могли назвати його мама, мати або мем. Не всі, хто народжують, є жінками, і не всіх варто називати матір'ю, наголосив чоловік. Ще одна трансгендерна пара із США, Качі Салліван та його партнер Стівен, пішли ще далі. Вони стали батьками дитини на ім'я Фенікс і вирішили не давати йому офіційної статі. Кажуть, дозволять дитині самі вирішити, ким вона хоче бути, коли підросте. Напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Мені дуже цікаво почитати. Коли моя мама народила мене в вісімдесят шостому, їй в картку записали, що вона старородяща, хоча їй було всього двадцять сім. Цікаво, що б тоді записали в картку цій жінці. Справа в тому, що Ераматі Мангаяма з Індії стала мамою двох дівчат-близнючок у сімдесят три роки. Запліднення було штучним, але вагітність дуже навіть природньою. Проходила вона, звісно, під суворим медичним контролем, але не була особливо складною. Після пологів Раматі сказала, що почувається найщасливішою жінкою у світі, ще пак, адже вони з чоловіком чекали цю дитину п'ятдесят років. Батько дитини теж претендує на звання одного з найстарших, йому на той момент було вісімдесят три роки. Але, на жаль, він не зміг побачити, як росте його чадо, бо за рік помер від серцевого нападу. А ось Ераматі жива, їй зараз сімдесят вісім років, а її донькам відповідно по п'ять. Жінка лише на рік побила попередній рекорд, який встановила Джарджинда Каур. Історія у неї дуже схожа, вони теж з чоловіком п'ятдесят років мріяли про дитину, і їхнє бажання таки здійснилось. Вагітність пройшла добре, попри ризики, і народився здоровий хлопчик. Не тільки в Індії є подібні історії, але найстарші жінки, які народжували в Європі і в Америці, все ж мали від шістдесяти до шістдесяти шести років. Саме в шістдесят шість років народила свою єдину доньку Валентина Підвербна, найстарша мама України. Було це в дві тисячі одинадцятому році, але її доля, на жаль, склалася не дуже добре. Валентина самостійно виховувала дочку Анну Марію до підліткового віку, та в дванадцять років дівчинка звернулась до соцслужб, заявивши про насильство. Доньку Валентини вилучили та помістили до реабілітаційного центру, а згодом дівчинку взяла під опіку знайома сім'ї Олена Яченко. Зараз Анна Марія змінила школу, пройшла дві операції на очах та активно займається грою на флейті. А чи ризикнули б ви мати дитину у такому поважному віці? Половина топу вже позаду, але залишаються випадки, які мене здивували найбільше. Тест з біології. Чи може дитина мати Д Н К трьох батьків? Адже Д Н К дитини – це п'ятдесят відсотків Д Н К матері та п'ятдесят відсотків Д Н К батька. Так принаймні було раніше. Зараз же науковці навчились створювати дітей з Д Н К Трьох людей одночасно. Перший відомий приклад такої дитини – це американська дівчинка Алана Саарінен. Вона звичайна здорова підлітка, грає в гольф, слухає музику, тусується з друзями, але є один нюанс. В її клітинах є частина Д Н К третьої жінки. У дев'яностих її мама Шерон довго не могла завагітніти і погодилась на нову процедуру – цитоплазматичний перенос. До її яйцеклітин додали цитоплазму від донорки. Загалом таких дітей народилося сімнадцять, проте не всі з них вижили, а частина немовлят мала відхилення від норми. Тому у дві тисячі другому році цю технологію заборонили. Минуло багато років, і у дві тисячі шістнадцятому хлопчик з Йорданії став першою дитиною, народженою за іншою, більш безпечною методикою, але все ще з Д Н К третьої додаткової людини. Його мама була носієм генетичної мутації, що викликає синдром Лі, смертельну хворобу, яка вражає нервову систему. Двоє дітей вже померли від неї, проте мутація ця знаходиться лише у мітохондріях. І цього разу в яйцеклітині жінки замінили саме мітохондрії на здорові донорські, в результаті чого народився здоровий хлопчик з Д Н К трьох людей. Ця технологія називається методом мітохондріальної заміни. І Велика Британія у дві тисячі п'ятнадцятому році стала першою країною у світі, де цей метод офіційно дозволили. До цього науковці користувались прогалинами в законодавстві багатьох країн, не заборонено значить дозволено, і так сталося і в Україні. В січні дві тисячі сімнадцятого року у київській клініці «Надія» народилась перша дитина від трьох батьків. Цікаво, що в мітохондріях знаходиться лише невеличка частина Д Н К, тридцять сім генів, а це приблизно нуль цілих одна десята відсотків від повного набору Д Н К людини. Вони не впливають на зовнішність і характер людини, але саме в них може бути причина сліпоти, м'язової дистрофії та інших страшних хвороб. Наука – це, звичайно, захопливо і неймовірно, але природа дивує значно більше. Тому у першій четвірці мого топу саме неймовірні природні запліднення, і тут дуже цікаво. Скільки років треба ходити вагітною, аби народити сорок чотири дитини? Готуйте попкорни серветки, адже без сліз про маму Уганду і не розкажеш. Маріам Набатанзі живе в Уганді і до сорока років встигла народити чотири пари близнюків, п'ять трієнь і ще п'ять разів четвірню. І лише один раз одну дитину. Всього сорок чотири. Історія почалась сумно, в дванадцять років її продали заміж, і через рік дівчина народила вже першу двійню. А далі ви чули. Справа в тому, що у жінки дуже великі яєчники і гіперовуляція – це коли в одному циклі дозрівають одразу кілька яйцеклітин. А протизаплідні засоби їй не підходили, вони могли серйозно нашкодити здоров'ю. Чому не користуватись презервативами? Це треба спитати у батька, але одного сонячного дня він забрав усі гроші і зник. Тепер мама Уганда виховує всіх дітей сама, всього у неї двадцять синів і вісімнадцять доньок, бо шестеро дітей, на жаль, померли. Щоб якось прогодувати дітей, вона працює без зупину, прикрашає події, робить зачіски і виготовляє трав'яні ліки. І хоча час від часу їй допомагають благодійники, більшість турбот лишається на її плечах, але вона не здається. В сорок мама Уганда зробила операцію з видалення матки, кардинальне рішення, але що ще їй залишалося? Готові до першої трійки? Ось вона.
Увага на екран! Чи можна народити двійню від різних чоловіків? Одна жінка, одна вагітність, двоє близнюків і два різних батька. Саме така ситуація сталася в Польщі. Після пологів породілля подала на розлучення. Вона хотіла вийти заміж за коханця, бо була впевнена, що саме він батько її дітей. І щоб розвіяти всі сумніви, вона погодилася зробити Д Н К-тест. І результати здивували всіх. Хлопчик був дитиною її чоловіка, а дівчинка – дитиною її коханця. У дітей виявилися різні біологічні батьки. Трапилося це в далекому дві тисячі десятому. Такий випадок дуже рідкісний. Вчені пояснюють це так. У деяких жінок трапляється параовуляція. Це коли під час одного менструального циклу дозрівають дві яйцеклітини, але не одночасно, а з різницею у дні і навіть тижні. Сперматозоїди можуть жити в жіночому тілі до сімдесяти двох годин. Тому якщо жінка мала статеві контакти з двома чоловіками в різні дні, зачаття може статися від обох. В результаті народжуються близнюки, які можуть мати одну матір, але двох різних батьків. Цей феномен називається гетеропатернальне запліднення. Імовірність таких випадків приблизно один на мільйон, але деякі з них все ж стали відомими журналістам. Наприклад, американка Мія Вашингтон з міста Даллас зробила Д Н К-тест своїм дітям-близнюкам, коли їм було приблизно по одинадцять місяців, адже ті були дуже несхожими. І хоч вона сама запідозрила, що щось тут неладне, все одно була вкрай здивована, коли дізналася, що її діти від різних чоловіків. Вона не стала приховувати це від свого чоловіка, а той прийняв другу дитину як свою і не захотів розлучатися зі своєю дружиною. Подібний же випадок для мусульманської жінки з Туреччини закінчився набагато сумніше. У неї забрали дітей, зрікся чоловік і відмовились власні батьки. І так непомітно ми дісталися другого місця. Коли чоловік неочікувано виявляється не батьком своїх дітей, історія хоч і сумна, але не дивовижна. Але коли жінка раптово дізнається, що народжені нею діти не мають її генів, це вже цікаво. У дві тисячі другому році в С Ш А Лідія Ферчайлд розлучалася зі своїм чоловіком. Вона вже мала двох дітей і чекала на третю, і під час судового процесу обидва Лідія та її чоловік Джемі здали Д Н К для перевірки на батьківство. Аналіз підтвердив, що Джемі батько, але несподівано з'ясувалося, що Лідія не мати своїх дітей, і це шокувало усіх. Оскільки вона ось-ось мала народити, суддя ухвалив, щоб на пологах був спостерігач. Він мав стежити, щоб у Лідії та у новонародженої дитини одразу взяли кров для Д Н К-тесту, і коли результати прийшли, виявилось, що новонароджене немовля також не її дитина. Це здавалося неможливим. На щастя, адвокат Лідії пригадав одну новину. Там йшлося про жінку на ім'я Кіган, син якої мав хворі нирки. Жінка захотіла стати донором, але тести показали, що за Д Н К вона не його мати. Провели додаткові аналізи і виявилося, що її кров мала один набір генів, а ось решта тканин була міксом двох різних осіб. Жінка виявилася справжньою химерою, не давньогрецькою, а біологічною. Химеризм – це рідкісне біологічне явище, коли в одному організмі є дві або більше різних ліній Д Н К.
Ви, мабуть, знаєте, як з'являються на світ однояйцеві близнюки. Однояйцеві близнюки виникають, коли одна яйцеклітина запліднюється одним сперматозоїдом, а потім ділиться на дві однакові частини. Саме тому вони мають однакову Д Н К. А це означає, що якщо однояйцеві близнюки народять дітей від різних партнерів, то ці діти, незважаючи на те, що вони будуть приходитись один одному двоюрідними братами чи сестрами, генетично будуть рідними. Адже за Д Н К вони, умовно кажучи, мають однакового батька. Так ось повертаємось, трошечки відійшов від теми. Однояйцеві близнюки, одна яйцеклітина, один сперматозоїд, який потім ділиться на дві однакові, тому однакове Д Н К і генетично це ніби одна й та сама людина. Різнояйцеві близнюки – це коли дві різні яйцеклітини, що запліднюються, як я пальцями тут це вам показую, за це лайк хочу. Швиденько поставили. <clears throat> Різнояйцеві близнюки – це коли дві різні яйцеклітини, що запліднюються двома різними сперматозоїдами, тому різні Д Н К – це різні люди, як звичайні брати і сестри. Але бувають і випадки, коли дві запліднені яйцеклітини зливаються між собою на дуже ранньому етапі, і в результаті замість двох окремих людей формується один організм, частини якого мають різні Д Н К. Наприклад, одна Д Н К у крові і зовсім інша у шкірі чи яйцеклітинах. Так ось саме це трапилось із міс Кіган і з Лідією. Тобто діти справді були її, але генетично вони походили від тієї частини організму, яка не мала такого ж Д Н К, як кров. Нині відомо понад сто випадків химеризму, але схоже, що їх насправді набагато більше, адже виявляють химер в основному, коли йдеться про розслідування кримінальних справ, позови про батьківство, тому може і ти химера, а може і я. Ну що, друзі, яке ж запліднення опинилося на першому місці? Дам підказку, це найзаплідненіше запліднення з усіх відомих. Але перш ніж я його озвучу, хочу з вами поговорити про закон Хеліна. Зараз він слугує більш як історична модель, але чудово зможе допомогти уявити масштабність наступної історії. Закон Хеліна – це емпіричне правило, яке приблизно описує імовірність багатоплідних вагітностей. Розраховується це все за формулою одиниця поділити на вісімдесят дев'ять в ступені х мінус один, де х – це кількість плодів від двох. Простіше кажучи, завагітніти двійнею імовірність один до вісімдесяти дев'яти, імовірність трійні один до семи тисяч дев'ятсот двадцяти одного, а імовірність одночасно завагітніти сімома дітьми одиниця до майже п'ятисот мільярдів. Тобто, якщо нашу землю з жіночим населенням в чотири мільярди клонувати сто двадцять п'ять разів, то з усього всього населення, якщо всі одразу вирішать завагітніти, завагітніти сімома дітьми зможе лише одна людина. І це я кажу лише про імовірність завагітніти, а не виносити і народити всіх живими. Так ось зустрічайте, мама з Малі Халіма Сісель. Це найбільша кількість здорових дітей для однієї жінки за один раз.
Принаймні зафіксований. Халіма стала відомою у себе на батьківщині ще коли була вагітною, тому що на У З Д побачили сімох дітей. Переживали за жінку усією країною, адже ризики були дуже високими, адже сім дітей одночасно явище дуже рідкісне і, на жаль, часто з поганими наслідками. Відповідно, фахівці дуже побоювалися здоров'я жінки та її дітей. І після того, як майбутня мама провела два тижні в лікарні столиці Малі, її вирішили перевести в більш сучасну марокканську клініку, і вже там їй зробили кесарів розтин, і лише під час пологів виявили ще плюс дві дитинки. Сюрприз так сюрприз. Чоловік Халіми чекав на дружину вдома і був дуже щасливим почути таку новину. Він за день став батьком для п'ятьох дівчат і чотирьох хлопців. Плюс у них вже була одна донька, то дев'ять чи десять? Всього десять, а за один раз дев'ять. Природно завагітніти дев'ятьма дітьми, виносити і народити всіх живими – це один такий виключний світовий феномен. Саме тому Халіма Сісе очолює наш рейтинг неймовірних запліднень. Ось такий топ в мене вийшов. А хто вразив найбільше вас? Напишіть в коментарях. Приємних вам запланованих запліднень і бажаних здорових дітей або їхню відсутність. Адже головне, щоб це все було радісною і усвідомленою подією. О!
Як ти себе почуваєш?
Все, втомився. <clears throat> Ну, трошки краще, ніж Халіма Сісе <clears throat> з дев'ятьма вагітностями. Але нормас.